Сьогодні 29 Петра і Павла, а ми в селі Коржі на турнірі паркового волейболу 4 на 4. Дві команди зразу беруть участь в ігрі. Команда «Фортуна» Березань з правої сторони у синьо-голубих. Команда Баришівської громади. Турнір чудовий, хлопці. А ну трошки подивимося. Ох, і веселять душу. Молодці. Подачка. Що там? Пошло, пошло. Ой, беруть вітерець. Ох, височенькі хлопці. Ух, прапор блочина. Чудово. Уміють. Уміють. 21-23. Фортуна. Догони 22-23, друзі. Два очка, а щось воно не тяне. Але може потягнуть. Береза. Фортуна. Чудово. 4 на 4 парковий. І затяжний 23-23. От вам і от. Березань подаватиме. 23-23. Хто потягне партійку? БАРИШІВКА забирає очечко одне. Контрольний м'ячик. Контрольний. Контрольнішого немає. Дивимося. Прийом. Буде удар. Ух, прожорка, прожорна. 24-24. От вам і бомба. Просто так ніхто. Ніхто не відскакує. Подача Березань. Що тут? Ой, буде знову. Двойний. Блок пробив. 24-23. Оно! Оно! Партія. Партія за Баришівською громаді. Молодці. Перша партія за Баришівку. О! Подйом. І легенький блочок. А тут кидочок і у сітці. У сітці ручечки повтягували. І це суддя фіксує. Подачка. Хороша. Хороша подачка.
Ух, прожор. Прожор. Хороший. Подача Березані. Бере. А тут хороший. Треба брати. І знову беруть. І знову беруть. А тут. Не туди. 2-1. Березань впереді. По партіях 1-1. А це рішальна. Рішальна. Ну що тут? Хороше хапанці. Хороше, і я участвую, друзі. І я. Дозвіл єсть. Ми грали колись Переяслав із Баришівською командою. Переяслав вигравали ми в їх. Ух, хороший. 4 на 4. Поле трошки зужене. І оце буде. Ой, затяжний. Затяжний. 3-2. БАРИШІВКА веде. Ух, 4-2. 4-2. Заміна технічна. Яка кляуза. Поправляють флажки, вишки, вирівнюють. Подача. Березань бере і не хоче наказувати, не хоче далеко. 5-2. 6-2. БАРИШІВКА веде в рахунку. Березань. Забирає це очко. 3-6. 3-6. Блок від блоча відскочив, але отскок. Не туди. Не туди, друзі. Подача. Березань м'якенько. Що тут? Ух! Хороший. Хороший, тут потолка немає. Тут плит немає, тут можна підкидати його і відкидати. Хороший.
Що там? Не дотягнули. 4-6. БЕРЕЗАНЬ пробує дотягнутися, а тоді витягнуться. Ой, може й витягнуться, дивіться, що робиться. Поки тянуть. 5-6. 5-6. БЕРЕЗАНЬ може розпробувати. І пробують по 6. От вам і от. І по 6. Подача Фортуни. Прийом. Перекидочок. Що тут? Акуратно. Акуратно. Без помилок. Ох, ляскіт хороший. Хороший. І беруть. Хороше всі беруть. От вам. От вам 4 на 4. Парковий волейбол. Селі корчі. О! Хороший! 7-6. Баришівська громада попереду трохи. Але ми знаємо. БЕРЕЗАНЬ! Ой, хорошо, що робиться! Оце. Оце. Такого. Такого ніде не видно і не побачиш. По 7. По 7. Оце притірочка притірна. Ех, благодолаче за Баришівкою. За Баришівкою. Партія контрольна. 8-7 за Баришівкою. 8-7. БЕРЕЗАНЬ. Готова. Ой, готові, хлопці. Ася-ся. О! Хороший. А тут ні! По 8. Ні. Просто так ні. Хлопці взрослі, а хотять. Прогулочки не вийде. Треба. Одно. Хорошо. Оно! Затяжний затяжок. Що там? 9-8 за Баришівкою. Там щось суддя. Суддя. Що там? 10-8 за Баришівкою. 10-8. Щось воно рушило легко. Вітерець. Воно. Що там?
11-8. 11-8. Контрольна партія. До 15, мабуть. І БАРИШІВКА подає. Мостяться. Хороший прийом. А ну. О! Сила. Сила.
Але дуже близько.
9-11. Хороша подачка. Чудово. Дивимося. О! Тоже поле затяжне. О, замашок затяжний. І поле. 12-9, БАРИШІВКА. 10-12. БЕРЕЗАНЬ подає, друзі. БЕРЕЗАНЬ, що тут? Що тут? Оно-но. Оно. От вам і чуки-чуки. Ой. Ой. Оно-но. Замахнув, замахний. Ой, буде діло. О! Ще й пальчиками. Оно! 11-12. 11-12, БЕРЕЗАНЬ. Можливість дотягнуть. Ой, хорошо. А там хороший. Хороший. От блока. По 12. Переривчик. Небольшой. По 12. По 12. Подача. Хороша, височенька. Височенько. Хлопці, що тільки витворяють. Да високе. Високе. Ой, беруть. Беруть. А коли ж його підсадять? Їх ти йо! Куди ти йо? Чудо! Чудо! Проходить! За Березанню. 13-12. Подача. БЕРЕЗАНЬ, можливість тепер є. Ой, хорошо. Хорошо. Оно-но! 14-й прольот нормальний. Проти 12. 14-12. БЕРЕЗАНЬ, Фортуна чи Баришівська громада. Друзі, ой! Рятуйте. Обидві команди показують чудове майстерність, чудову. Їх ти блок! За Баришівкою.
13-14. БАРИШІВКА подає. От вам і парковий волейбол 4 на 4. 4 на 4. І не хотять. А треба, щоб хотіли. Що там? Ух, хороший по 14. По 14. По 14. Ох, маленький, легенький. О! Вийшло. Очко за Баришівкою. А ну, що там? Спорний. Спорний. Ні-ні-ні. За Березанню 15-14. І буде контрольний 15-14. Хороший блок. А там. Ух, посадить не вспів. Забрав блок. По 15. Блоки працюють. Працюють блоки. БАРИШІВКА. Легенько. Що там? Хороший, хороший Березанський фортуновий. 16-15. 16-15. Контрольний. Пошов. Пошов. Має бути концовка. Ні. По 16. Ще ні, рано. Рано. Веселиться. Треба трохи підтомитися. Подача Баришівки. Хто ж із їх? Ух, хороший бійцівський. 17 очко. Фортуна Березань забирає собі. І контрольний. Контрольний. Можливо. І буде. О! По 17. Подача Баришівки. Не беруться за полем. За полем. 18-17. Березань. Подача. І що тут вони начудять? Тут треба тільки по 18. Чуть-чуть по 18.
Оце партія, оце волейбол парковий. Прийом. І. Ой, хороший! Березанський. 19-18. Котре? Котре контрольний? Котре? Ану, хлопчики, вимацайте. Вимацайте, вимацали, вимацали! 20-18. Виграє команда БАРИШІВКА програє БЕРЕЗАНЬ, Фортуна взяла 2-1 по партіях і проходять далі в турнірі паркового волейболу. Дякуємо, що були з нами.